Всім привіт на каналі zhemych, як то кажуть, нова промо, новий відік. Тому приємного перегляду, вас очікують пакци і дві збірочки на ікону. Вам повинно сподобатись. Ну що, полетіли? Надію, щось гарне випаде. ФРВ. Це Бейл? А, це Раш. Це Раш. Ха-ха-ха. А, боже, яке говно. Йди нахер, гра. Спасибо, спасибо. 87 картка скинула. Та це пісос. Як же ж больно. <laughs> Ля говно. Ля, стільки фодера вложить, щоб отримати оце калову цю масу. Що у нього? Четверочка на слабі. Ну, я його спробую, якщо чесно. Я його попробую. У нього удари, дивіться, які непогані. В цій грі треба все пробувати. Ну, що там, гра? Завезеш? Це жіночка чи мужик? Це Гатузо. Та й ти серйозно, який Гатузо? Це що, Дель П'єро? Да ладно, це імба. Це хто це? Це Дель П'єро? Чи це цей? Це Дель П'єро. А, це золото. Непогано, це not bad. Not bad картка, це гарна картка. Я думаю, це Дель П'єро. Ну це таке, навіть, не знаю, скільки стоїть, ну я думаю, це гарна картка. Ну, я, типу, якщо судити по минулому році. Я хз, що це таке, ну що подивимося. Ну да, це вже перемога, це вже перемога. Це вже перемога. Давай, удачі тобі. Спасибо, що зайшов. Залітай ще. Залітай ще, як буде час. Давай, удачі. Естественно, нічого не випаде. А як же по-іншому? І всі 84-ті. Ну да. Давайте ще 82-гу дамо зараз. Ну да, просто кайф, конфуцій. Тіліпузики направо-наліво получать, а zhemych бебру нюхає. Ого, 83. Ну, все. Піду постру. 85 дали. Достати хоч одну картку, бляха-муха, волкаута. По-моєму, наверное, не дадуть. Я не знаю, як можна щось зібрати, якісь СБЧ там, більш, які СБЧ якісь там вище, і крутілку на ікону, як її зібрати, це unlucky, це просто unlucky. Але ж нічого з них не падає з цих піків, який толк від них, як від них нічого не падає. Ну, от бачите, одна фода просто падає і все. Ну що це таке? Як мені зібрати ікону? Ну, <laughs> це так обидно, я не розумію, нічого так настільки нічого не падає. Так обидно, блін, ти стараєшся, стараєшся, який від цього толк, ну взагалі нічого не падає. Ну от знову. Опять. Опять, ви подивіться просто на ці. Це зашквар просто. Це really зашквар. Я не розумію цю гру. Ну що не так? Чого так нічого не дає?
<sighs> О, о, о! Ну, Алісон зловив, хорошо, окей. Це просто. Я сьогодні відкрив стільки піків, і це просто. Ну, я не розумію. Ну, як же гра душить? Як же ж вона нічого не дає? Гра якась кончена. Просто кончена. Це з промокартку я хоч зловлю хоч раз. Промокартки немає, я з п'ятниці не можу зловити промокартку. ЦОП, це Райс, 87. Просто нічого не падає. Який же ж аккаунт у мене мертвий? Як ж ну, блін, Мартінес 87. Спасибо, блін. Спасибо, блін. З лопати 2 87-х. Ну що, полетіли, може промокартка випаде нарешті. То ТВшка нарешті випала. Волкаут. ЛЗ. Понятно. Понятно. Єма вже 10 година, я в шоці. Ну, я не встигаю абсолютно нічого. Ну, дуже багато часу тратиться на дурацькі ігри. Ну, 86, до речі, це крутяк. Мені що це зірочка, він вроді би лінкується з всіма. Ну, типа, на плюс В. 4 години стріму, да, вже? От, ось все, пак, ну ви бачите, да, типа, який пак дало. 10.81, парні. 10.81. Дало то ТВшку, дало то ТВшку і всі карти, і 2 82. Все інше 81. Ну, ви розумієте, да? Давай, 2.84, полетіли. Волкаут. О, сюди. ЦОП, Англія, Райс.
О, не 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 не, зачем?
87 Райс.
3 часа осталось, осуждаю. Да ладно, похер. Всё равно ничего не хочу собирать.
3.84, дивіться, який пак йде, де промокартки, навіть волкаута немає, 3.84. Що це за херня?
Не упал 8-3, 8-3, ладно, Франция, хуйнцы.
Що це таке?
Поехали, ёпта, быстрее.
Навіть волкаута немає.
Да, блядь, зачем я, поехали, блядь, времени нету. Нормально.
Не падає. Знову 3.84.
То есть 11 игроков. О, а, это арендных игроки мне дали. Нахуй мне аренда всрала?
О, волкаут, воротар. Марк Маньян.
10 Да иди ты нахуй со своей арендой, блядь.
87. Вау.
Нахуй где аренды собрались?
8, 87. Ну що, 5.84, щось випаде?
Гоза, блядь. Чё? Вторая лига, блядь, Испании срала.
<laughs> Волкаут є.
Каракол.
Вау, волкаут.
Реал Мадрид, нихуя себе, Тифо.
О, Мбаппе.
Кто это?
Блін, не думав, це Мбаппе.
А у меня эмблема Реал Мадрида упала, осуждаю.
Ну, сюди багатий матч.
Не
О, це Бензема. 87-й волкаут, вау.
Давай, блядь, быстрее апдейтинг стор, хуй стор.
А, 86-й вже.
Продаж. Давай, клаб, квад.
78. А Жемичу випала дуля з маком. <laughs> По-моєму, з інформації тобі треба стрімити. А не мені. Промокарт немає, естественно, йди в сраку. А, як вкусно пахне ковбаса.
Ну що, нема, дивіться, я просто.
А, подожди.
Це хто, Роберт Левандовський? Или Пейджер? Роберт з Левандовський, окей. Гарний дроп, спасибо, контора. Аж одна карточка 88, да? Аж ціла одна картка 88. Просто. Ну, wonderful.
Что мне сейчас дали?
2,85, може промо?
Нет, это пролазь, блядь.
Промо не буде, естественно.
Нахуй дают говно.
Зачем промо давать?
Не давайте, мне нужны паки, мне паки нужны.
ЦЗ, Франція. Ренард, спасибо.
Мне не нужны ваши говна хрени.
<laughs> Спасибо, спасибо, спасибо. І Габріель.
Стадион, стадион, стадионы.
Дякую.
Ой, нахуй, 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 нахуй.
3,82, болкаут, але без промо-картки.
Открываем паки, ёпта, что падает? Падает Худсон Одой, я хуй знает, кто это.
Це топ. Це топ. Просто топ.
А, и кто еще упал, блядь, ну и бомжи.
Ну, попа хоча б впала. Це вже.
Менеджер.
Ну що, як ви бачите, одна ікона не повезла, друга ікона повезла, але промо карт ми не отримали. Відкрив кучу паків, кучу піків. Ну, ви все бачили на екрані. Абсолютно нічого не дає, абсолютно нічого не дає. Останню крутілку, ікона ікону сьогодні еле-еле зібрав. Точніше, для вас вже вчора. Там прям все отдав, що можна було. Ну, контора така контора. Якось так.